Ще раз дякуємо Товариству українців у Фінляндії за те, що вони роблять отакі от гарні ліжка, е, багатофункціональні. Ось і бачите, ось пульт. Ось він має стільки положень, це ліжко. Це дуже круто. Ми їх роздали вже дуже багато. Ще чекаємо. Зараз е, наша член, член нашої організації бабуся зустрічає. Як звати бабусю?
Валентина.
Валентина.
Доброго вечора. Хочемо подякувати е, благодійній організації «Я допоможу» і особисто Олександру Юрійовичу за таке е, ліжко багатофункціональне для мого батька. Е, це справжня находка. Дуже дякуємо. Е, Воно підіймається в деяких положеннях. Дуже дякую. Це дуже корисна річ для нас.